Пуансетія. Чому її називають різдвяною зіркою? Як правильно вибрати та доглядати, щоб вона довго залишалася красивою? А також як добитися повторного цвітіння на наступний рік? Про це все та багато іншого ви дізнаєтеся з відео. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо розбиратись. Подивіться, яка краса пуансетії або молочай найкрасивіший. Саме цю рослину все частіше і частіше дарують на новорічні свята. Її не випадково називають різдвяною зіркою, адже саме в кінці року вона ніби запалює яскравим листям навколо маленьких суцвіть, що зливаються у зірки. Пуансетія – одна з найвідоміших рослин на планеті. Її можна зустріти в Мексиці прямо на узбіччях доріг. Квітуча пуансетія прекрасна. Ми звикли, що квітка яскраво-червоного кольору, але насправді існує близько ста п'ятдесяти сортів. Квіти бувають білого, кремового, рожевого, фіолетового і навіть блакитного забарвлення. Тобто це не квіти, а приквітки, листя тільки іншого кольору, а суцвіття маленьке і жовте, схоже на дрібні ягоди. Свою назву рослина пуансетія отримала від американського політика Джоела Робертса Пойнсета, що захоплювався ботанікою і одного разу привіз декілька живців із Мексики. Першими ввели в моду цю рослину зірки Голлівуду, які стали прикрашати нею свої оселі на Різдво. Потім це стало популярним повсюду. У США дванадцятого грудня існує традиція: всі магазини та офіси прикрашають червоними квітами. Цей день вважається національним днем пуансетії. Щороку у США приблизно шістдесят мільйонів пуансетій продається за шість тижнів перед різдвяними святами і під час них. Найголовніше, про що потрібно пам'ятати при вирощуванні пуансетії, це те, що її сік дуже отруйний. При контакті зі слизовими він може викликати небажані реакції, такі як сверблячка, подразнення або печіння. А потрапивши всередину організму, сік пуансетії може стати причиною блювання або порушення роботи шлунково-кишкового тракту. Тому постарайтеся убезпечити себе і доглядайте за цією рослиною в рукавичках, а також тримайте її подалі від дітей та домашніх тварин. І так, як вибрати пуансетію? Якщо ви вирішили порадувати себе на новорічні свята або подарувати її близьким, перш за все потрібно звернути увагу на зовнішній вигляд рослини.
Як ви вже знаєте, найчастіше листя навколо суцвіть буває червоного кольору, хоча є і інші кольори. Незалежно від відтінку розетки, зірочка має мати рівномірно насичений колір без плям, пошкоджень та сухих ділянок. Нижнє листя має бути щільного темно-зеленого кольору. Здоровий кущ гарно розвинений і має густе листя знизу і до самого верху. Якщо рослина виглядає лисою і має сухі гілки, то її краще не брати. Різдвяна зірка зацвітає ближче до зими і саме в цей час масово надходить у продаж. Купувати її краще в магазинах і садових центрах, тобто в закритих приміщеннях. Ці рослини погано переносять холоди, тому не варто купувати їх на ринках та вуличних квіткових крамницях, так як ми можемо отримати рослину з підмерзлим корінням, хоч зовні вона буде виглядати здоровою. Вибираючи найкрасивішу рослину в супермаркеті, звертаємо увагу не на червоне листя, а на суцвіття. Якщо воно живе, не зів'яло, то рослина довше буде цвісти у вашій оселі. Не купуємо різдвяну зірку, яка стоїть біля входу в магазин. Ці рослини не терплять перепади температур та протягів. І може виявитися, що пуансетія підмерзла і вдома її листя швидко опаде. Перевозимо молочай найкрасивіший у машині або обгортаємо папером. Вплив температури нижче дванадцяти градусів також може призвести до опадання листя. Найчастіше в домашніх умовах пуансетія гине і рідко коли квітує повторно. Червоне листя радує нас декілька тижнів і в грудні-січні опадає, але доклавши невеликих зусиль, цю рослину можна вирощувати як багаторічник. Переходимо до догляду за різдвяною зіркою під час цвітіння. У цей період підгодовувати рослину не потрібно. Оптимальна температура вирощування під час цвітіння вісімнадцять-двадцять два градуси. Стараємося біля рослини не відкривати вікон, так як холодне повітря і протяги можуть бути для неї згубними. А ще стежимо за вологістю повітря у приміщенні. Можна використовувати зволожувачі або хоча б раз на день оприскувати рослину. Щоб пуансетія зберігала яскраве забарвлення листя під час цвітіння, забезпечуємо рослині яскраве розсіяне світло. Полив регулюємо так, щоб ґрунт у горщику завжди був трохи вологим. Дотримуємося золотої середини, не допускаємо пересушення та перезволоження. У пуансетії є три життєві цикли: період зимового цвітіння, період спокою та період зростання. Отже, переходимо до найцікавішого. Ми купили різдвяну зірку, милувалися нею на свята і давайте розберемося, як доглядати після цвітіння, щоб добитися повторного цвітіння.
Період цвітіння у пуансетії триває до чотирьох місяців. Потім рослина поступово скидає листя, поки не виявиться повністю голою. І ми вважаємо, що рослина загинула і викидаємо її. Я також так думала, поки не дізналася, що таким чином пуансетія перейшла у період спокою. І наразі все, що їй потрібно, це просто змінити схему догляду. Коли різдвяна зірка скидає все листя, беремо гострий стерильний сікатор і обрізаємо всі гілки та пагони на рівні п'ятнадцять сантиметрів від поверхні ґрунту. Знаходимо темне прохолодне місце, наприклад, ставимо горщик під ліжко або у шафу. Головне, щоб це було подалі від батарей та інших джерел тепла. Ідеально в період сплячки забезпечити їй температуру дванадцять-чотирнадцять градусів і залишаємо так аж до травня, хоча мінімальний полив все ж таки потрібен. Більше не потрібно підтримувати ґрунт у вологому стані. Достатньо раз на десять днів виливати п'ятдесят-сто мілілітрів води. Оприскування взагалі не потрібні. У травні дістаємо горщик з темряви та починаємо доглядати за рослиною, щоб побачити цвітіння до нового року. Ставимо на тепле підвіконня, під яскраве розсіяне світло. Температура та вологість повітря повинна бути така сама, як під час цвітіння. Відновлюємо поливи. Ґрунт у горщику має бути таким самим, як і в період цвітіння, помірно вологим. Уникаємо пересихання і надмірного зволоження. Також потрібно відновити щоденне оприскування. В період росту починаємо підгодовувати рослину. Робити це потрібно один раз на два тижні. Можна використовувати добрива з рівномірним розподілом азоту, фосфору та калію, наприклад, вісімнадцять, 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 або використовувати спеціальні добрива для зимових рослин або сукулентів. Норма витрат та дозування зазвичай вказані виробником на упаковці, причому можна робити як кореневі, так і позакореневі підживлення. Годувати рослини потрібно до жовтня-листопада. Як тільки рослина починає випускати бутони, припиняємо внесення добрив. Для повторного цвітіння пуансетії їй потрібно на період півтора-два місяці забезпечити короткий світловий день. Тобто дванадцять-чотирнадцять годин на добу вона має проводити в темряві. Тому десь з кінця вересня щодня на дванадцять-чотирнадцять годин переносимо горщик подалі від будь-яких джерел світла, в тому числі і електроламп, так як світло сприяє інтенсивному росту листя, а не бутонів. Через шість-вісім тижнів можна повертатися до звичайного догляду за пуансетією. За такого алгоритму до зими вона обов'язково зацвіте і випустить красиві, рівномірно забарвлені приквітки. Правильний догляд допомагає з різдвяної зірки зробити багаторічну рослину і максимально продовжити період її цвітіння.
Різдвяна зірка – це перш за все символ добра та благополуччя, і не любити цю квітку неможливо. Недарма вона користується такою популярністю, що зростає з року в рік. Наразі все. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої різдвяні зайки. Па-па-па-па! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Та-та-та-та-та-та-та. Все.